На веселих канікулах з Богом щодня діти збираються вранці, розпочинають з руханок, співають, далі моляться у храмі, слухають науки священника. Студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого, аніматори, проводять сценки. Участь в таборі безкоштовна. Діти проводять час і весело, і цікаво.
Запрошуємо насамперед дітей з восьми до шістнадцяти років, щоб вони приходили, могли разом активно, радісно і в молитві з Богом присутньо провести цей свій час в, е, в дозвіллі і без гріха. В такий час десь провести їх корисно, почерпати е, певних наук духовних, які є насамперед корисні для душі, а також е, вміти погратися разом з іншими такими дітьми, як вони, в різноманітні ігри, щось зробити своїми руками, поспівати, також потанцювати банси. От. Тому щиро сердечно запрошуємо усіх дітей та молодь на ці веселі канікули.
Дітей під час веселих канікул з Богом не лише розважають, а й навчають християнським цінностям.
Ці ігри, будь-що, що відбувається під час цих веселих канікул, воно не є просто так подано. Завжди ті ігри, пісні, вони стосуються певної теми дня, яка, та тема дня є такою частинкою цілого тем, теми табору. І все це воно десь є такими невеличкими такими зернятками, які збираються воєдино, щоб подати дітям цю, цю, цю певну ідею, яка несеться через, через цей табір для них.
Попередньо записуватись, аби взяти участь у таборі не потрібно, каже отець Ярослав. Треба прийти в перший день веселих канікул, шостого липня, о дев'ятій ранку і зареєструватись.